Російський диктатор Володимир Путін обрав не той борт. Сьогодні він разом із Шойгу відвідав авіазавод у Казані, де і збираються стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят М.
Че? Вон.
Річ у тім, що за три дні Збройні сили України на сході ліквідували сім бомбардувальників Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, повідомили у повітряних силах Збройних сил України.
Льотчику Су тридцять п'ять пощастило, зманеврував і більше не ризикує. А от екіпаж Су тридцять чотири приєднується до нашої рубрики «Вічного польота, браття». Гарний результат.
І справді, результат потужний. Повітряні сили України мають засоби, які допомагають діставати росіян на великих відстанях, але їх треба значно більше, наголошують в командуванні. Тим часом наші міжнародні партнери оголосили про нові пакети військової допомоги у найближчому майбутньому. Що туди входить, розповімо за мить. Переносні зенітно-ракетні комплекси ер бі ес сімдесят, артилерійські боєприпаси, протитанкові ракети, гранати, гранатомети, десантні катери, а також Б М П, підводне спорядження, медичне обладнання і медичний транспорт. Усе це входить до нової оборонної підтримки України з боку Швеції. Її вартість шістсот вісімдесят два мільйона доларів, ще додаткових шістнадцять з половиною мільйонів доларів спрямують на освітні ініціативи українців. Зараз це найбільший п'ятнадцятий пакет військової допомоги від цієї країни.
Причина, з якою ми продовжуємо підтримувати Україну, це справа людяності та порядності. Росія почала нелегальну, неспровоковану війну, яку неможливо виправдати. Даний пакет підтримки спеціально розроблений відповідно до потреб України.
Від початку Великої війни Росії проти України Швеція передала нам зброю та обладнання у розмірі майже три мільярда доларів. Трохи більше мільярда євро вартує нещодавно оголошена військова підтримка від Німеччини для України. До нового пакета входять броньовані та колісні гаубиці, снаряди, системи протиповітряної оборони «Skynex» і ракети до З Р К «Айріс-Ті». В цілому офіційний Берлін від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виділив і ухвалив двадцять вісім мільярдів євро на обороноспроможність України.
Одне абсолютно ясно. Ми, європейці, повинні піклуватися як про свою безпеку, так і про безпеку в Україні. Ця війна в центрі Європи вимагає від нас багато чого. Так, чималих коштів, але вони для того, аби ми жили в безпеці зараз і в майбутньому.
вісімсот тисяч артилерійських снарядів Чехія хоче передати Україні, заявив президент Петр Павел. Втім, спершу треба знайти фінансування для реалізації цього плану. За допомогою чеський лідер звернеться до партнерів у Сполучених Штатах, Німеччині та Швеції.
Нам треба підтримувати Україну в постачанні боєприпасів з усіх можливих джерел. Нам треба бути такими ж інновативними та гнучкими, як українські солдати, і шукати військове обладнання всюди.
Понад вісімсот багатоцільових безпілотних коптерів Skyranger ер сімдесят отримає Україна від Канади, повідомив міністр оборони країни Білл Блер. Поповнення дронового війська слід очікувати до квітня поточного року.
Ці безпілотники вартістю понад дев'яносто п'ять мільйонів доларів допоможуть Україні, яка мужньо бореться за свою безпеку в умовах незаконного і невиправданого повномасштабного вторгнення Росії.
Щодо Сполучених Штатів, то президент Джо Байден визнав, що саме американський конгрес винен у тому, що сили оборони через брак снарядів вийшли з Авдіївки на Донеччині. Мовляв, республіканці-трампісти декілька місяців блокують шістдесят мільярдів військової допомоги Україні, а не так давно взагалі пішли на канікули. Хоча й обіцяли Байдену розблокувати кошти.
Я впевнений, що Конгрес свідомий і зрештою схвалить додаткове фінансування для України, оскільки східне місто Авдіївка під контролем Росії. Республіканці мають думати перед тим, ніж виступати проти України та НАТО. Їхні дії – це не по-американськи.
Втрата Авдіївки стала ляпасом для Сполучених Штатів Америки. Байден визнав відповідальність за втрату міста, а країни Альянсу не на жарт занепокоїлись і почали більш активно надавати Україні військову допомогу, без якої Україна не зможе стримувати путінську навалу.